Окупанти не перший рік обстрілюють українські мирні міста і села. І через пожежі внаслідок розривів снарядів гинуть люди. Але часто вогонь знищує житла через технічні несправності чи через людську необачність. І добре, коли є сусіди, які зможуть вчасно викликати рятувальників. Але нерідко такої можливості просто немає. І тому на допомогу може прийти поліція охорони.
Ми пропонуємо вже на існуючій сигналізації, яка у нас є на охорону пожежних приладах, встановити пожежну сигналізацію. Один датчик димовий, яка немає дима без огня, допоможе десь щось е, запобігти цьому великому горю, яке може трапитися. Максимальний термін, коли наш наряд доїжджає, це може бути від тридцяти секунд до п'яти хвилин.
Миттєвий механізм оповіщення існує завдяки сертифікованому пульту спостереження, який працює двадцять чотири на сім. І така схема реагування вже не один рік функціонує по всій Україні. А оператори кол-центру також проінструктують усіх, хто планує встановити систему оповіщення в разі виникнення загрози пожежі.
Сидять спеціалісти, обучені, які можуть спілкуватися з різними клієнтами. Якщо ця людина знаходиться в місті Хуст Закарпатської області, передається інформація в Закарпаття. І місцевий спеціаліст, інженер виходить до нього на зв'язок, і вони спілкуються однаковою мовою, українською або венгерською.
Такий датчик диму можна встановлювати не лише у приватних помешканнях, можна убезпечити і цілі підприємства. Більше того, усі користувачі можуть спокійно залишати своє житло чи офіс, який обладнаний відповідними сенсорами, бо матимуть мобільний застосунок, на який миттєво приходять усі сповіщення.
В будь-якому телефоні, як кажемо, це не важливо, Android, значить, чи який буде телефон, це все відображається в телефоні. І ще така послуга, як ми можемо в телефоні встановити безкоштовно мобільний додаток «Тривожна кнопка». Якщо вам треба, ви його активізуєте, нажимаєте, і ми приїжджаємо на ваш виклик туди, де вам потрібна допомога.
Буквально усі військові експерти сходяться на думці, що найближчим часом армія Р Ф точно не відмовиться від обстрілів наших сіл і міст. Тож слід прислухатися до сигналів тривоги та не ризикувати власним життям. А встановлена система оповіщення в разі пожежної небезпеки допоможе врятувати домівки та цілі підприємства від вогню.